НБУ випустив пам'ятну монету «Цифрова держава» у квадратній формі. Національний банк України презентував унікальну пам'ятну монету «Цифрова держава», яка символізує досягнення України у сфері цифрових технологій. Монета виготовлена зі срібла 999 проби, має нетипову квадратну форму та номінал 10 гривень. Про це йдеться в повідомленні Нацбанку. На аверсі монети розмістили малий державний герб України, оточений символічною електронною мережею. Як пояснюють НБУ, ця композиція демонструє Україну як монолітну цифрову систему, що об'єднує всі аспекти життя громадян за допомогою інноваційних технологій. У мережі можна побачити єдність різних регіонів країни з заходу, сходу, півдня та півночі. Реверс монети прикрашає карта України, створена із двійкового коду. У цифрах зашифроване слово «Ukraine». Його можна прочитати, простеживши шлях від літер до відповідних числових комбінацій. Унизу праворуч напис «Цифрова держава», на якій наведено стилізований курсор комп'ютерної миші. Дизайн монети розробив художник Андрій Сагач. Її маса 31 грам чистого срібла, а тираж обмежено до 7500 екземплярів.